Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Сьогодні дізнаємося про новий гаджет. Це доволі доступний планшет від Samsung Galaxy Tab S10 Lite. Моделька, яка доводить, що доступний пристрій теж може бути сучасним і зручним. Він продовжує історію серії Lite, добре знайомий тим, хто шукає збалансований планшет для щоденних завдань. Ми подивимося, як змінилася концепція цієї серії, як змінилася новинка і що Galaxy Tab S10 Lite може запропонувати користувачеві у 2025 році. Ну, по-перше, про приємну концепцію. Планшети серії Galaxy Tab S комплектуються S Pen. Це електронне перо, за допомогою якого можна писати, малювати і виконувати різні задачі. Тут, як бачите, воно також є. Другий приємний момент, не дивлячись на те, що це версія Lite, і вона коштує дешевше, ніж S11, наприклад. Але подивіться, вони дуже схожі. Прям видно, що це дві флагманські моделі. Бо Galaxy Tab S10 Lite має металевий корпус з чіткими гранями у фірмовому стилі нових планшетів Samsung. Він відчувається міцним, якісним і в руках добре збалансований. Проте це все ж таки більш доступна версія. Через це він трохи товстіший, ніж Galaxy Tab S11, наприклад, трохи важчий, але при цьому по якості зовсім не поступається. Samsung Galaxy Tab S10 Lite має 10,9 дюймовий TFT LCD дисплей з роздільною здатністю 2112 на 1320 точок зі співвідношенням сторін 16 до 10. Це чи не ідеальний формат для того, щоб і браузити, чи соціалки дивитися, чи подивитися якийсь кліп, чи навіть кінцо. Зображення виглядає доволі яскраво, чітко і приємно для ока. Навіть дрібні деталі добре читаються. Частота оновлення до 90 Гц робить прокручування плавним і додає відчуття швидкості у взаємодії з екраном. Проте компроміси все ж є. Екран не такий яскравий, як у старших моделей серії. Тому під яскравим сонцем я б, напевно, не радив би багато працювати з кольорами в фоторедакторах чи малювати за допомогою S Pen, а от читати можна без проблем. Але у приміщенні картинка виглядає насиченою і природною. Планшет працює на базі чіпа Exynos 1380, створеному за 5-нанометровим техпроцесом. Цього достатньо, щоб забезпечити стабільну роботу систему, швидке відкриття застосунків і комфортну багатозадачність у щоденних сценаріях. Режим багатовіконності також підтримується, бо тут у нас One UI. Працює звично зручно. Але от у важких іграх чи професійних застосунках потужності може бракувати. Ну, було б дивно, якщо б всі пристрої в лінійці могли б тягнути всі ігри чи рендерити 4К відео в тій самій Luma Fusion.
Саме тому ви обираєте, чи вам підходить планшет трохи дешевше і його характеристики, чи вам потрібен хардкор. Отже, планшет чудово підходить для навчання, дистанційних занять і роботи з документами. На ньому зручно робити нотатки просто під час лекцій чи онлайн-зустрічі. Для викладачів чи фахівців, які часто працюють з презентаціями, Dex перетворює його на компактний робочий інструмент із клавіатурою, мишею та можливістю швидко редагувати що завгодно без ноутбука. І головне, автономності вистачає на цілий навчальний день або кілька пар поспіль без підзарядки. До речі, так, Dex тут підтримується на власному екрані і перетворює планшет на типу ноутбук. Якщо до нього підключити периферію, то буде ще більше такого ноутбучного досвіду. Але, на жаль, через те, що це більш доступна версія, ніж флагмани, вона не підтримує вивід зображення по USB-C. І, значить, ви не зможете використовувати DeX на зовнішньому екрані. Galaxy Tab S10 Lite також підтримує можливості Galaxy AI. Є функція Circle to Search від Google, яка дозволяє знаходити і перекладати інформацію просто з екрану. Достатньо обвести потрібне слово або зображення. А кнопка Galaxy AI на клавіатурному чохлі дає швидкий доступ до штучного інтелекту, щоб згенерувати ідею чи отримати допомогу під час роботи над проектом. Galaxy AI – це єдиний набір штучного інтелекту на мобільних пристроях, який особисто я використовую, причому по максимуму. І Circle to Search, і редагування фотографій з генеративним штучним інтелектом, і допомога у створенні текстів. Більш за те, я вам вже розповідав, як я набираю сценарії, надиктовую їх просто голосом, прямо українською мовою, а потім за допомогою Galaxy AI виділяю весь текст і правлю його. Для креативу ж доступні популярні і дуже круті застосунки GoodNotes, Clip Studio Paint, Luma Fusion, Notion, Note Shelf 3, ArcSight, Sketchbook і Pixart. Я про це вже розповідав, коли робив огляд більших моделей, флагманських. І дуже круто, що Samsung розповсюджує цю свою модель зі знижками на ці популярні професійні застосунки і для більш доступних планшетів. Бонусів доволі багато. Рік безкоштовного користування повною версією GoodNotes, 6 місяців безкоштовного користування Clip Studio Paint, а також 66% знижки на Luma Fusion з місяцем безкоштовної передплати Creator Pass. Notion включає один місяць безкоштовного користування планом плюс із Notion AI. Знову ж таки повторюся, всі ці застосунки, вони не просто які-небудь, це найкращі застосунки в своїх класах. І вони коштують гроші, особливо та сама Luma Fusion. І цей планшет, хоч і не є флагманським за характеристиками, але в цілому на ньому можна легко змонтувати якийсь Reels, TikTok та інше. І для цього ви можете спробувати Luma Fusion і самі зрозуміти, чи вона вам підійде чи ні. 66% знижка – це прям дуже добре. Планшет доступний у версіях на 6 або 8 ГБ оперативної пам'яті та з версією накопичувача на 128 або 256 ГБ.
Проте є слот і для карти пам'яті microSD, можна додати до 2 ТБ пам'яті для файлів та медіа. Базової версії, в принципі, для багатьох сценаріїв вистачить, але якщо ви плануєте хоча б трохи додавати монтажу чи любите пограти, то я б брав би версію на 8 ГБ оперативної пам'яті. Для малювання, нотаток чи навчання Galaxy Tab S10 Lite зручне рішення, адже S Pen йде в комплекті. Це повноцінний інструмент для рукописного введення ескізів чи швидких заміток без потреби у додаткових аксесуарах. S Pen не потребує заряджання, реагує на силу натискань і дозволяє малювати рівні лінії без тремтіння. М'який гумовий наконечник створює природній опір на гладкому екрані, тому писати чи малювати ним комфортно навіть упродовж тривалого часу. Швидкість відгуку залежить від застосунку. У Samsung Notes вона майже миттєва. Тож, якщо вам вже до вподоби малювання чи ви тільки хочете спробувати себе у творчій медіадіяльності, Galaxy Tab S10 Lite з S Pen може стати для вас відкриттям. S Pen дає відчуття контролю над кожною лінією, а розмір екрану достатній, щоб комфортно працювати з деталями. Можна робити скетчі у вже згаданому Clip Studio Paint, експериментувати зі стилями, розфарбовувати кадри або створювати сторіборди. Скажімо так, якщо вам потрібен планшет, то з цим ви отримаєте ще і базовий графічний планшет, щоб хоча б спробувати, а чи у вас виходить, чи вам це подобається. Насправді, за допомогою нього можна робити і доволі серйозні задачі. Ще одна сильна сторона цієї моделі – це мобільність. Tab S10 Lite відносно небагато важить, легко поміщається у сумці чи рюкзаці і може стати універсальним супутником у поїздках. Ну і знову ж таки нагадаю про Dex, бо знайти клавіатуру та мишу, мені здається, сьогодні не проблема. Та й навіть без них, маючи S Pen, у вас вже є достатньо інструментів для керування зручною багатовіконністю в десктопному режимі. Є дві камери: селфі на 5 мегапікселів і може записувати відео в Full HD 30 кадрів на секунду, і основна на 8 мегапікселів з автофокусом і таким самим записом відео. Скажімо так, камери в планшетах – це в цілому допоміжний інструмент. І тут їх вистачить і для відеозустрічі, і для того, щоб сфотографувати дошку, наприклад, після заняття. Акумулятор має ємність 8000 мАч. Цього вистачає на тривалу роботу без підзарядки. Заряджається планшет із доволі невеликою потужністю 25 Вт. Скажімо так, з автономністю насправді все більш-менш, якщо не використовувати його по хардкору, його буде вистачати, напевно, дня на 3. А от заряджати треба його заздалегідь, тому що батарейка доволі велика, а от зарядка всього на 25 Вт. Звісно ж, Tab S10 Lite – це не тільки планшет для роботи чи навчання, він підходить і для домашнього використання. У нього доволі великий екран, збалансований звук, він ідеально підходить для фільмів, відео на YouTube чи онлайн-шоу. А батьки можуть навіть використовувати дитячий режим із контролем часу екрану, а школярі для навчання і пошуку інформації. На кухні ж він стане зручним помічником для рецептів, а під час подорожі планшетом для ігор і мультфільмів, які тримає заряд навіть у дорозі. До речі, так, про звук. У нього він доволі непоганий через те, що корпус, ну, не прям найтонший, і динаміків два, зліва і справа. Tab S10 Lite – це не флагманський планшет, але який дарує емоції, особливо тактильні, саме флагманські.
І він прекрасно підійде тим, хто розуміє, для чого йому планшет. Бо я вже неодноразово казав, не обов'язково купувати все топове, особливо якщо ви знаєте, що не будете використовувати левову частку продуктивності чи якихось додаткових фішек. Цей планшет дозволить вам і в казуалки пограти, і в родині подивитися якесь кінцо, і в подорожі він стане просто незамінним помічником. А також він може дозволити спробувати себе навіть у ролі графічного дизайнера-початківця. Ну, принаймні, багато чого з азів ви точно зможете тут навчитися. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі і також заходьте на сайт samsungshop.com.ua, щоб дізнатися про цей планшет та інші пристрої від Samsung, отримати додаткові вигідні умови, консультацію і, якщо вам щось дуже сильно сподобається, придбати собі офіційну техніку Samsung в Samsung Experience Store, при цьому отримавши ще і додатковий рік офіційної гарантії. Дякую вам за перегляд. Побачимось дуже скоро. Всім пока!